Ідея проєкту народилася влітку 2022 року, після того, як ми відвідали щорічну конференцію з екології. Ми розуміємо, що екологічна ситуація в країні вже критична, і з кожним днем війни вона тільки погіршується. Саме тому ми вирішили долучити молодь до екоактивізму, бо вона завжди була рушієм змін.
У цьому проєкті я вирішила прийняти участь, тому що я дуже зацікавилась самою екологією та розширити свої знання у цій сфері.
Школа екоактивізму проходила у двох громадах Кіровоградщини – Знам'янській та Олександрійській. Під час навчання учасники познайомились з різними екологічними темами, такими як поводження з побутовими відходами, забруднення води, забруднення повітря, компостування. А також вони познайомились з такою важливою темою, як інструменти локальної демократії.
Сьогодні ми розглядали, як взаємодіяти з місцевою владою, щоб вона теж звернула на це увагу, звернула на проблему забруднення навколишнього середовища.
В проєкті мені запам'яталось більше, як ми робили з різних матеріалів екосумки та як досліджували та тестували воду.
Сортування повинно бути невід'ємною частиною життя кожної людини, адже саме завдяки цьому ми можемо зберегти екологію нашої планети.
Завдяки отриманим знанням та навичкам вони в подальшому зможуть впливати на екологічний розвиток своїх громад та країни.
У мене є команда EcoGreen Team, з якою ми зможемо робити семінари, проводити різні тренінги та давати знання, які ми самі отримували.
Я зараз приймаю участь в проєкті Upshift, і я планую там використовувати ці знання, коли ми будемо проводити презентації або якісь зустрічі, і там про це можливо розказувати.
Нещодавно ми з учасниками розробили свою власну гру і сьогодні змогли вже її випробувати.
Головна мета гри – навчити правилам ековідповідального споживання та зменшити кількість побутових відходів. Гра вийшла дуже цікавою, але в майбутньому хочеться її доопрацювати, трансформувати таким чином, щоб з нею могли працювати молодіжні працівники та вчителі.
На сьогоднішній день екологічна проблема є глобальною для всього світу, і тому нам вкрай важливо, щоб майбутні покоління мали ековідповідальну та екосвідому поведінку.